Dober dan, Cepro Hlama, Biaci Havilim Progi, Taijan, Vaša Vajduča, Lisjen. Цього тижня звертаємо увагу на перші цьогорічні закордонні візити голови Гангар. Полова Сі Цзіньпін з 14 до 18 квітня відвідає з державними візитами В'єтнаму, Малайзію та Камбоджу, що стало його першою закордонною цього року. Це дурна підкласлює до увагу, яку Китай надає своїм сусідам у Південно-Східній Азії. Partners, Gangadr, Nadzirki, Geografixo, a deset delitami spielding. Because Vietnamese Belhovoli's Hanelari Secretaremo, Central Comité Comunistrich, Vietnam, Duo Lamomu. Назустріч він запропонував шість заходів щодо будівництва гідацько-в'єтнамської спільноти єдиної толі. Перше, змічувати стратегічну взаємодовілу на більш високому рівні. Друга побудувати міцніший безбеговий бар'єр, щоб залучити усі механізми співробітництва за лінією обхолодної та правоохоронних органів.

Багатосторонніх майданчиках. Пекині ханої повинні захищати міжнародну систему в основі якої лежить сприяти створенню більш справедливого болярного світу та підтримувати вихідну усім економічну глобалізацію. Шоста. Домогтися більш позитивної взаємодії щодо морських кордонів. Долам сказав, що цього року виборнюється 75 ліччя встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і В'єтнамом. За останні 75 років, попри зміни міжнародної ситуації, дві країни підтримували одна одну у боротьбі за державну незалежність і національне визволення йшли разом шляхом соціалістичного будівництва, просувалися у білет у процеси модернізації, ставши в вузирцем згодовності та співпраці соціалістичних країн. Після візиту до В'єтнаму Сі Цзіньпін відправився до Малайзії. Це більше за останні 12 років візит Хоровіґаґар до цієї країни. Він має важливе значення як айдабу у підвищенні якості та модернізації китайсько-малайзійських відносин. Під час візиту Сі Цзінпін зустрівся з верховним правителем Малайзії Ібрахімову та правив переговори з прем'єр-міністром Анваром. Сторони обговорили поглиблення політичної та безбегової співпраці посилення синергії стратегії розвитку, активізацію культурних обмінів, а також координацію з міжнародних і регіональних питань. Візит має сприяти формуванню стратегічної китайсько-малезійської спільноти спільної долі високого рівня та зробити новий внесок у згурдованість і розвиток країн глобального співдня, а також підтримку регіонального миру та стабільності. Останньою у цьому закордонному дурне Сі Цзінпін відвідає Камбоджу. Під час цього візиту голова Канар проведе окремі зустрічі з Гололему Сінамонії голевою матір'ю Сіанук, головою народної пардії і головою Сенату Хунсенному, а також здійснити переговору з прем'єром-міністром України Хун Манедому. Очікується, що сторони обговорять оновлене бачення розвитку гідсько камбоджійських відносин. Порядок даний виключає п'ять ключових напрямів політична dovila взаємовіхнечність економічне співробітництво, безбекові питання, культурні зв'язки та стратегічна взаємодія. Вважається, що цей візит надасть нових сенсів концепції спільноти спільної долі між кидаємо а також сприяти в майбутнішому розвитку усебічного стратегічного партнерства на плаху народів обох країн. Це 5 хвилин про Китай. Щодня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам до зустрічі. Скануйте кота і чи знавайтеся більше про